Особисто для мене велика несподіванка.
Ну, зараз подивимось на атаку донечан. Мораєс. Ударна позиція на виконання. Пробиває Мораєс і перший сейв в цьому матчі від Олександра.
Знаходить партнера, а тут і завершувати атаку можна. Леталек. Леталек б'є по воротах, але влучає.
В цьому поєдинку. Ні, другий був вже сейв Надя. Зараз відповідає Металург. Удар в ближній кут. У центр. Алешандре. Алешандре. Здорово на замах. Грає. Алешандре удар по воротах забирає м'яч у руки Олександр Надь. Добре Луталек віддавав. Добре Луталек віддавав, але Кочиш проскочив повз м'яч. Мораєс. Подача. Орош грає головою. Лисицький. Спокійно. Ой, помиляється при передачі Віталій Лисицький. Небезпечний удар по воротах. Гол!
Подача. Удар є! М'яч у сітці, 2-0.
Ох ти! Оце дебют у хлопця. Нікіта Безліхотнов в дебютному матчі відкриває.
Нічого не залишає футболістам В'ячеслава Грозного.
Хочеш? Подача! Здорово, Леталек! 2-1! Браво! Це було сильно. Це було... Безліхотнов повертає м'яч на фланг. Подача виконання Алешандре. Пробиває м'яч у ворож. Безліхотнов. Класний пас! Класний пас іще раз. Мораєс, удар!
Олександр.
Хотнов. П'ята! Боже, яка комбінація! Мораєс! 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 Не забиває! Металурга. Втрата м'яча. Атакує ще раз Говерла. Буяльський. Буяльський обігрує в центр. Удар з-під ноги повз ворота.
Ну, таким майстром, схоже, є Лисенко. Він розбігатиметься. Б'є Лисенко. Удар хороший. Ще один удар.
Не програє, тобто ще Металург в рідних стінах.
Буяльський. Довга подача. Удар. Гол! 3-2. Інтрига повертається.
Мораєс. Лазіч підбирає м'яч. Лазіч! Лазіч! Надь! Мораєс! І забиває Нікіта.
Хунку.
Неймовірно проста атака. Знову ж таки, ми говоримо про підбирання, правда? Знову ж таки, ми говоримо про підбирання. Виграв боротьбу за м'яч.
Подача. Ризик отримати ще більше ушкодження. Подача. І тут не стільки Іде подача у штрафний майданчик. Скидка далі. І.